Ну що, Астра. Стріляти не вмієш, чи що? Що ти сказав, що я стріляти не вмію? І стріляти, і попадати, а отак. Та ха-ха. Если я до тебе приближусь, ти все равно не попадеш, а здалеку ти вообще мазілятор. Ой, як ти мене вже збісив, получай! Як ти зацепив? Як ти зацепив унітаз? Хай цей туалет вонючий. Валяйся стільки захоче. Тш. Дрищ. Ба. Ну все, капе. Я так настільки сильний з цією пушкою, що даже Астру босу не поздоровиться. А ви що? Скібіді, скібіді, скібіді. Бі. Тш. Носимо його на базу. Ех, не можу підняти, важкий. О, друге діло. Тащимо, тащимо. Щоб його забрати на базу, треба його потягти скоріше. Ех, яка ж у нас сама лучша база яблука. Прийом. Прийом. Що таке? Ти оту пушку забрав? Да, що? Я ж говорив її не забирай. Ти дупослух. А чому ти мене оскорбляєш?
Тому що ти її взяв зачем? Я ж сказав, вона може вийти із строя, якщо ти не будеш користуватися. Быстро йди її вертай на базу. Та хорошо, чому ти кричиш? Давай, я жду. Ти ждеш смерті його? Стоп. Що це говорить? Астробос. Швидко! Тікай! Та ёпсель. Мопсель. Нет! Опа, ще одне технологія. Забираємо. Я буду кожен день красти у Мелані технології. Уже дві технології я украв. Нет, наша технологія. Що ці банани тупі наробили? Треба. Боже, ви сама тупа раса. Чому ми? Ну, ви нічого не робите, ви нам не нужні. Зачем ви сюди прилетіли? Нам даже і гірьомени не допомагають. А ви тут вже. А ви вже толком нічого не робите. Сидите там на базі, прикривайтеся чим завгодно. Щоб тільки вижити. І все. А ми страдаємо, вмираємо завдяки отих дурацьких астро. Ну, хоч гірьомени нам допомагають, тільки не часто. Що ви тут обалакуєте? Та ми про цю дурацьку сама тупа раса. Представляєте? Радіомени. Та як ви смієте на мене це наговарювати? А, мої глаза! А! Ай, мої глаза! Я нічого не бачу. А, а, помри! Ай! На, на, на! Даже если ти вже дохлий. На, на, на.
Я не умру. Та заткнися. Ех. Ой, я відкрив наконец-то один глаз. На, зараза. А, ого. Ой, сорян, гейромен. Та нічого в мене є. Ой. У мене є аптечка. Та дурацька, сама тупа раса. От сама тупіша. Це в нас. Ви питає. А чого це мовчать? Чому це ми тупа раса? Хм. А, він заражений. От зараза отака. На. О, господи. На, подавися неї. Заражений. Отакий тупий мелон. Ай, ай, ай. О, не благаю. Ай, не. А. Ай, ай. Благаю, не вбивай мене. Я тебе не вб'ю, ну заражу. Я пожертвую собою, щоб вилічитися. Треба взяти пушку правильно, щоб себе. От зараза. Треба летіть другого брати. Так. Тут постраждалі.
Так. Оцю тумбу-юмбу теж. Так, треба і підкинути, щоб вона там лежала, щоб я міг усю кучу телепортувати. Телепортирувати. О. Так. Ех, жалко питають. Вона її вбив хтось. Так, треба касатися. Так, куди ти улітаєш, зброя? Не улітай.